Лівія – типова країна півночі Африки з арабською мовою, брудними вулицями, багатими базарами, очима міст Тріполі та Бенгазі лівійці сумно дивляться через Середземне море на європейську Італію, з якою довго воювали, а тепер обожнюють її футбольних зірок. Першими на стадіон 11 червня вийшли молодіжки. На веселі 90 хвилин не принесли голів. Перевага була у лівійців, Україна головно контратакувала. 0-0.
Они преимущество имели в контроле, то есть в работе с мячом, то есть это естественно. Значит, ну и, в принципе, по моментам у них они нас не превзошли.
Ще напередодні на тренуванні газон стадіону вразив гостей. Це переважно пісок з зеленими купинами. До того ж, двом українським збірним запропонували грати в один день з розривом 1,5 години. Це все вкупі дало привід керівникові української делегації висловити скепсис щодо зазіхань Лівії на проведення чемпіонату світу.
У нас шанси більше, ніж у Федерації футболу Лівії, тому що тут над інфраструктурою треба працювати дуже-дуже багато.
У підтрибунному дворикові лівійці молилися прямо поруч із майданчиком, де розминалися наші футболісти. Для одного з українських збірників таке сусідство не новина.
В мае я должен возвращаться в Англию. Сейчас там нормальная обстановка, и я разговаривал с руководством, они, в принципе, ну, у меня есть контракт с Тоттенхэмом еще на год после мая, и я туда возвращаюсь.
Бурхливий вихід із оркестром, фотографії на пам'ять, обмін вимпелами та сувенірами, завивання трибун, на яких один із секторів виявився приємно колоритним.
И это впервые нас страна порадовала таким сюрпризом.
І ми дуже вболіваємо за нашу команду. І ми хочемо, щоб вона перемогла однозначно, звичайно.
Збірна Блохина почала жваво. Потужна група півзахисників Ребров, Воронин, Тимощук, Гай, Шищенко та Пуканич притисла лівійців у штрафному. І в одній із перших атак Адріан з розвороту, не дивлячись, влучає у дев'ятку.
Побачив, що м'яч відпригнув, вдарив, і бачу ворота. Все, там часу було обмаль.
Можливості закріпити рахунка аж до середини другого тайму ми мали чимало, поки Блохин не вдався до глобальної сесії замін. Він випустив на поле шістьох гравців – Луценка, Ткаченка, Кабанова, Балабанова, Чечера та Онищенка. Неквапливо пішов із поля одеський форвард Косирин, що справив гарне враження.
Все мы в разных состояниях. Вот. Надеемся, в будущем потянемся каждый свое состояние и будем более сыграны.
На час цієї заміни рахунок був уже рівним. Шовковський зіграв на позиції останнього захисника. Невдало.
Получилось так, что когда вбрасывали мне мяч, я шел навстречу мячу и шел на большой скорости, и он оказался в мертвой точке, когда я не мог сыграть ни головой, ни ногой.
1-1 стали компромісом. Гарний виїзний рахунок у товариському матчі для збірної, що номінально сильніше за господарів.
Команда находится в подготовительном периоде, много молодых ребят и новых ребят играло. Сколько выдержали, столько выдержали.
Пряма трансляція зустрічі, що її вели з Лівії, була повна чорних дірок на відео, звукової перемодуляції. Місцеві оператори весь перший тайм поруч із наставником господарів Ілією Лончаровичем показували замість Блохина тренера Семена Альтмана. Ну а ми натомість дізналися, як арабською пишеться слово «Україна».
А тут у Тріполі на півночі Лівії для команди Блохіна відбувся цілий каскад прем'єр. Перший забитий та пропущений м'ячі, купа новачків у складі, перша результативна нічия та взагалі перший виїзд за кордон. І у Африці збірна України грала вперше. Можливо, ці популістські плюси здатні перекрити негативний залишок після нічиєї з 83-ю командою світового рейтингу. Mykola Vasylkov, Олександр Терновий з Тріполі, програма «Вікна Спорт», СТБ.